Я взагалі до останнього моменту не вірив, що я потраплю до Америки. Так все дуже швидко складалося і е, виглядало так часом доволі авантюрно. За, буквально там за менш ніж два тижні до фестивалю зі мною тільки почали розмовляти про те, щоб я приїхав в гості. Я не вірив, що так швидко все це можна організувати і мене привезти, тим більше, що я потрібен був тут на двадцять четверте, ну, не пізніше двадцять четвертого серпня, а двадцять третього серпня пізно ввечері я ще мав концерт в Україні, причому навіть не в Києві, а в Сумській області, в Тростянці. Це кілька сотень кілометрів на схід від Києва, і я не думав, що можна буде встигнути, приїхати звідти, прилетіти сюди і ще й е, потрапити на фестиваль. Це реальний стан речей. Група «Тартак» – це група, яка грає виключно наживо. У нас не існує такого поняття, як фонограма, як мінусова фонограма. Все, що у нас є, це або наша можливість заграти всю програму наживо, або студійний матеріал, який ми видаємо на, на дисках. І таких дисків вже є сім, тільки студійних альбомів, а крім того є ще багато всього іншого. І, звичайно, ну, приїхати, поставити записаний на студії диск і відкривати під, під нього рота, робити вигляд, що я співаю наживо, мені не дозволяє ні совість, ні е, мій авторитет творчий. Це просто ще один мій проєкт, він, він новий, значно молодший за «Тартак». Йому ще, ну, можливо, вже є півроку, можливо, ще немає. Ну, ну, принаймні, з часу оприлюднення першої пісні ще півроку не минуло.
Ти знаєш, що я не шукаю легких шляхів і не продав свою душу. Ти знаєш, що я починати цей бій не хотів. Та як треба, то мушу, не свари мене, мамо, не свари мене, мамо, не свари мене, мамо, не свари мене, не свари мене, не свари.
Просто, можливо, мій творчий потенціал і е, люди, в оточенні яких я перебуваю, дозволяють мені займатися не лише одним творчим проєктом, а кількома такими проєктами одночасно. І от, власне, проєкт був є і є одним із таких проєктів.
Був'є – це зовсім інакші пісні. Там, Був'є не виконує пісень з репертуару Тартака. Це, це перше. Друге те, що е, ну, Тартак, він такий більше речитативний все-таки, а Був'є він такий більше мелодійний.
Мелодійно. Угу.
І, і от, власне, ну, в Був'є вже більш такі пісні, які можна наспівувати, не маючи там ритміки, там, ну, потенційно, якщо, якщо би я колись навчився грати на якійсь гітарі, то можна сказати про те, що пісні Був'є можна просто заграти під гітару. Деякі пісні Тартака також можна, але більшість все-таки це буде доволі неприродно. Мені здається, що апостроф – це дуже стильна штука така, і я особливо люблю цей апостроф в українській мові, тому що він, ну, дає дуже багато різних цікавих можливостей. Я, наприклад, дуже люблю ну, там, скорочувати деякі слова, використовуючи апостроф. Ну, там, ну, мож, можливо, не, не знаю, я з американцями ще так близько не познайомився.
Так ви ще й американець? Американці так люблять.
Якраз зараз я перечитую в, в чергове Уласа Самчука, і я, чесно кажучи, я, чесно кажучи, знаходжу, ну, просто якісь, ну, пророчі речі в нього там. Ну, мало того, що він мені дуже близький і, і там географічно ми з ним волиняки, він мені дуже близький і своєю мовою, він мені дуже близький тим, як він формулює думки, як він мислить, і, і знову ж таки він мені дуже близький тим, що от я там читаю, там, от зараз я читаю книжку, подаровану мені ректором Острозької академії, паном Пасічником. Я був там в гостях нещодавно, він мені подарував цю книжку, я зараз перечитую, там є Марія, там є «Чого не гоїть вогонь», і там є «Віднайдений рай», кілька оповідань. І от читаючи Марію, там є епізод, пов'язаний із часами У Ен Ер, де описується дуже схожа ситуація із тим, що відбувається зараз, коли селяни, добровольці приходять до представників офіційної влади Української Народної Республіки і кажуть, от ви набираєте тут військо, от ми зібрали тут там від нашого села там загін добровольців, давайте нам зброю, беріть нас там під штики. І їм кажуть, ой, вибачте, у нас для вас нічого немає, ні зброї, ні командирів, ні, ні, ні одягу. Це точно те саме, що зараз відбувається з українською армією в сучасній Україні. Потім я читаю зараз, от уже Марію дочитав, зараз десь знаходжусь посередині «Чого не гоїть вогонь». І там є, знову ж таки, аналогії із тим, що відбувається в Україні, але вже в часи Другої світової війни, коли одні е- Українці готові з шаблями лише за рахунок героїзму свого і там певного романтизму кидатися на танки з шаблею, а інші романтинці, українці, не такі романтичні, кажуть: хлопці, почекайте, ну з шаблями це добре, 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 що ми там маємо мужність, добре, що ми маємо сміливість, добре, що ми маємо відвагу, бажання там боротися за Україну незалежну. Але проти танка з шаблею ми тільки можемо всіх, всіх цих героїв зробити мертвими, загиблими героями, але при цьому не досягнути результату. І от я бачу, що, що зараз знову ж таки в сучасній Україні є безліч людей, дуже хороших людей, дуже правильних, дуже патріотичних людей, які не розуміють, що перемогу треба досягати не лише завзяттям, сміливістю, але ще й розумом, і вміннями, і організацією, і взаємодіями, і координацією, і головне осмисленням того, що і як ти робиш. Розуміти, що для того, щоб прийти до, до кінцевого результату, треба знати, яким шляхом ти до цього результату будеш йти, і головне, що в кінцевому результаті ти хочеш отримати, яким цей результат має бути, а не просто робити що-небудь, аби робити. І от ці всі аналогії, вони, звичайно, е, ну, дуже по-новому відкривають для мене Уласа Самчука. І якщо я багато років казав, що він один із моїх найулюбленіших українських письменників, то зараз я вже наближаюся до того, щоб вивести його в ранг, в ранг письменника номер один для мене. То чому я такий не, не на фронті? Ну, і якщо чесно, ну, от, от вам чесно сказати, та, то я взагалі не впевнений, що нам треба відправляти людей на фронт. От, от чесно, от як би це жахливо не звучало, е, я не впевнений, що нам от в такій ситуації треба було починати от цей фронт, або е, і сказати інакшими словами, я не впевнений, що його потрібно було починати аж ось так, як ми почали. Е, на мою думку, в такому вигляді було сенс починати цей фронт, це військове протистояння від самого початку в Криму. От якщо ми цього не зробили, мовляв, ми були не готові, то тоді ми повинні були не починати цього на Донбасі, поки ми не були готові до цього. Я зараз не хочу сказати, що е, дурні всі ті люди, які зна- зараз знаходяться на передовій. Це мужні люди, і я схиляюся перед їхньою мужністю, і я як можу їх підтримую, коли морально, коли матеріально. От. І е, я дуже вдячний всім цим хлопцям, чоловікам, жінкам, які тримають цю оборону, цю лінію фронту на користь України. Але я не знаю, яким чином я можу змінити цю ситуацію на краще. Тому що, ну, в моєму розумінні все це має відбува... мало би відбуватися зовсім інакше. І е, в першу чергу у ставленні з, з боку керівництва України до того, що відбувається на сході України, до, до, до цього силового протистояння, до цих військових дій.
На словах я бачу, що дуже переймаються наші очільники держави тим, що відбувається на Сході. На ділі ж, на жаль, я бачу, що пересічні громадяни переймаються цим значно більше. І е, саме в діях пересічних громадян, чи, чи то волонтери, які намагаються постачанням займатися, чи це волонтери, які займаються пораненими, чи це волонтери, які займаються біженцями, чи це інші там сотні тисяч, мільйони громадян, які так чи інакше беруть участь у підтримці армії і е, мирного населення східних регіонів, ну, власне, регіон Донбасу, скоріше, можна сказати. От. З боку всіх цих людей я бачу, що більше справ, менше слів. А з боку офіційних очільників держави я якось бачу навпаки, що слів гарних дуже багато, а реальних справ, в яких я бачу обдуманість і, і певний сенс, я, я бачу дуже мало. І в мене є, в мене є проблеми, в мене є проблеми мої власні, в мене є проблеми із тим, що я вже не той, яким був я в п'ятнадцять років. Бо в п'ятнадцять років я навчався в, у військовому інтернаті, і тоді я був готовий виконувати будь-який наказ. Та й те тоді в мене виникали проблеми із офіцерами, які ці накази віддавали, бо інколи я не міг зрозуміти, для чого нам віддають такі, такі накази. І в мене от з цим є проблеми. А уявіть, що теперішнього мене, вже сорокадворічного, з, з таким життєвим багажем, яким я маю, з купою там прочитаних книжок і з купою всього іншого, мене зараз відправити в армію. Який від мене сенс?
Ну, але якщо повістка?
Кер... Ні, ну якщо повістка прийде, тут питання немає. Повістки немає. Е, ну, я не йду добровольцем, тому що я розумію, що від мене там сенсу немає. Я буду погано впливати на, дис... на дисципліну. Ну, я буду погано на неї впливати, тому що якщо мені дадуть наказ е, копати від ранку, там, вірніше, від, від, від паркану до обіду, я скажу, вибачте, пане командир, але ви мені або дайте наказ е, копати від паркану до паркану, або там копати зранку до ночі.
З вечора до ранку.
Та. Але щоб я зрозумів е, е, зміст цього наказу, і головне, мені треба знати, для чого, е, кінц, яка кінцева мета.
Сенс.
Я, я все-таки, ну, вважаю, що е, будь-який наказ, який віддається, він має віддаватися відповідально. А у нас е, зараз, ну, принаймні по тому, що, ну, яку інформацію я отримую, ми всі отримуємо зі Сходу України, ми дуже багато бачимо прикладів, коли віддаються накази, ці накази сумлінно виконуються військовими. Як результат, ці військові потрапляють то в засідку, то під обстріл, гинуть люди, гине техніка, е, втрачаємо бойові позиції, втрачаємо людей, втрачаємо е, дуже часто військовий дух е, за рахунок того, що люди переживають і, і оплакують загиблих і так далі. І, і врешті-решт той, хто віддає такі накази, які до нічого хорошого не приводять, не несе ніякої відповідальності. Ця безвідповідальність в мирний час нам дорого обходиться, а у військовий час вона в рази, в десятки разів нам обходиться дорожче.
Ну, е, ну, мама дійсно, ну, вона дуже сильно на мене впливала все життя, так само, як і тато. І для, я, для, я батьків для себе взагалі не розділяю. От, і, можливо, там, якщо там зовні я більше там схожий на, на тата, то по характеру, можливо, я більше схожий на маму. І таким чином я поєдную в собі своїх батьків в одне ціле. От. Можливо, якщо там говорити про якісь там мої там творчі досягнення, то, можливо, там певною мірою я реалізовую колишню мрію моєї мами, яку вона колись не наважилася реалізувати, а е, я пішов своїм шляхом, і завдяки тому, що в тому числі і мама, і тато мене підтримали свого часу, і підтримували дуже в багатьох ситуаціях, можливо, завдяки саме цій підтримці я і, і, і прийшов саме у цю точку свого шляху, в якій я зараз знаходжуся. І я не вірю в існування Бога, принаймні в тому сенсі, в якому більшість релігій це існування Бога пояснює. Я вірю в те, що існують там певні сили, я вірю в те, що існують певні закони Всесвіту. Я вірю в те, що е, існує, ну, якась сила, якась, можливо, енергетична чи інформаційна сумста, субстанція, яку можна було би назвати Богом.
Ім'я її.
Але, але е, ні в якому разі це не, не щось таке, що ось так от може все змінити на краще. Якщо ви робите добрі справи, то я вам бажаю успіху в цих добрих справах. Якщо ви робите погані справи, то я бажаю вам від них відмовитися і перейти до добрих. Все, дякую.
Дякую вам.